Доброго дня, мої любі! Вітаю вас із настанням найчарівнішої пори року, сповненої дуже різноманітних свят. Із зимою. Сьогодні ми поговоримо про цілих два свята: про День Святого Миколая і про День Збройних сил України. Але перед тим, як почати наше музичне заняття, пропоную привітатися. Добрий день вам, діти! Добрий день! Молодці! Раніше, за старим стилем, ми святкували День Святого Миколая 19 грудня. Зараз ми будемо святкувати його вже 6 грудня. І так співпало, що 6 грудня також і святкується День Збройних сил України. Будемо сподіватися, що цього року Святий Миколай принесе нашим захисникам під подушку щось дуже хороше, те, що їм дуже потрібно. Що ж таке День Святого Миколая? Давайте поринемо у давнину і дізнаємося, що ж це за свято.
День Святого Миколая. Історія свята. З року в рік маленькі українці чекають подарунки від Святого Миколая, який традиційно залишає їх під подушками. Всі вірять в його чудеса і в те, що подарунки він приносить тільки слухняним. Але хто такий Святий Миколай? Найголовніше те, що на відміну від більшості святих, Святий Миколай – це дійсно реальна історична особистість. Святий Миколай – це чудотворець, благодійник, чарівник. Микола жив у місті Патара у Малій Азії. Дядько Миколи був єпископом Патарським. Юнак зростав в любові і добрі, але його глибоко засмучувала навколишня бідність і убогість городян. Він, як міг, допомагав бідним сім'ям, дітям-сиротам. Щоб не принижувати людей милостинею, він ночами розносив їжу, одяг, ласощі і клав на порозі бідних будинків. Згодом люди дізналися про благодійника і вже відкрито йшли до нього зі своїми бідами і проблемами. Микола залишив світське життя і віддався службі Господу. Продав після смерті батьків все добро, гроші роздав убогим і жебракам. І один раз на рік, чарівну грудневу ніч, у всіх у нас є можливість бути благодійниками заради власного задоволення і Божої милості. В незалежній Україні образ Святого Миколая і традиції дарувати подарунки відроджуються.
Також дедалі більше шанується традиція прояву турботи про нужденних, як у вигляді доброчинних заходів у церковних громадах, так і у світських благодійних проектах.
Наші захисники із давнини і до сьогодні дуже люблять співати. Тому пропоную вивчити невеличку пісеньку до Дня Святого Миколая.
Дзінь, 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 через луг і гай їде до нас в гості Миколай, їде до нас в гості Миколай. Дзінь, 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 дзвоники дзвенять, він везе дарунки для малят, він везе дарунки для малят. Дзінь, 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 радість нам несе, ми його всі любим над усе, ми його всі любим над усе. Дзінь, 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 через луг і ліс Миколай дарунки нам приніс, Миколай дарунки нам приніс.
Пісеньку для розучування я скину вам окремим файлом, тому що в нас дуже багато роботи на занятті, і ви вивчите її у вільний час. Збройні сили України або ЗСУ походять від наших давніх предків, козаків. Зараз нашу землю захищають наші воїни із Збройних сил України або ЗСУ. А колись наші землі захищали козаки. Чи знаєте ви щось про них? Давайте дізнаємось більше про наші Збройні сили і про козаків наших пращурів. Що таке Збройні сили України? Так, це наша армія. Ті люди, які зараз боронять нашу країну від ворога. Наші воїни дуже круті, сильні і сміливі. Вони вміють воювати, вміють і розважатися.
Доброго вечора, ми з України.
Але давайте згадаємо, з чого починалася українська армія, хто першим захищав кордони нашої країни. Так, це були козаки, наші предки. Давайте ми сьогодні згадаємо про них.
Козацтво виникло ще 600 років тому. Слово «козак» означає «вільна людина». На чолі всього війська стояв гетьман, а окремими загонами, які називалися курені, керували кошові отамани. Козаки були дуже вправними в бою, тому що вони були сильними, міцними, згуртованими і дуже часто тренувалися. Козаки дуже любили змагання. Хто вправніше тримається на коні, а хто краще за всіх танцює. Своє вміння володіти бойовими мистецтвами козаки показували в танку, який називається гопак. Він нам з вами знайомий. Подивіться, як танцюють гопак зараз. Яким же треба бути сильним, міцним та витривалим, щоб танцювати такі вихиляси? Усім відомі східні бойові мистецтва, такі як карате, айкідо. Але козацьке бойове мистецтво, бойовий гопак, воно було нічим не гірше за східні бойові мистецтва. У козаків, звичайно, була своя музика, яка підіймала їх бойовий дух. Як ви думаєте, козацькі пісні були схожі на ліричні, повільні пісні, чи, можливо, на танці? Чи, можливо, вони були більш схожі на марш? Так, звісно, вони були маршові, тому що козаки, співаючи свою пісню, йшли в поход. Пісня допомагала крокувати ногу в ногу і проганяла втому.
Щось ми трохи засиділися, пропоную збадьоритися і зробити руханку.
Я люблю Миколая, він найкращий в світі. Подарунки приносить він маленьким дітям. Ясний, ясний місяцю, посвіти доріженьку, нехай ходить Миколай, ти йому допомагай. За вікном хуртовина цілий день гуляла, вся зима чарівниця снігом покривала. Ясний, ясний місяцю, посвіти доріженьку, нехай ходить Миколай, ти йому допомагай. На Настає ніч святкова, діти вже чекають. Миколаю гостинно двері відчиняють. Ясний, ясний місяцю, посвіти доріженьку, нехай ходить Миколай, ти йому допомагай.
Наші Збройні сили бережуть нас. А хай Святий Миколай оберігає наші Збройні сили від усякого лиха. Любі діти, мені було приємно сьогодні з вами зустрітися, але на час прощатися до наступного разу. До побачення!